Слава Україні! І з вами я, Петро, і ви на моєму каналі Читати Круто Буктьюб. А зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я знімаю друге відео на книги з книгарні Є з Ужгорода, яка відкрилась в грудні. Тобто, тобто вона ще біль... тобто вона ще нова книгарня. Перше, Андрій Кокотюха. Отака книга «Врятувати березень». Це вже друга, це вже друге відео про такі більш важливі книги. Перше «Врятувати березень», видавництво «Ранок». Також тут можна побачити ціну. Звичайно, е, отакі наліпки, вони дуже потрібні, я розумію, але мені вони не дуже подобаються, тому що я люблю книги, коли вони в ідеальному стані. А цю, а цю наліпку, коли ти знімаєш, там може книга якось пошкодиться, потім липка, і це мені не дуже подобається в цій книгарні. Отака книга від Андрія Кокотюхи, це більш таких, це більш для старших таких, але мені було цікаво і хотілося б її прочитати. Далі Андрій Кокотюха, двадцять чотири нуль два дві тисячі двадцять два, таймер війни, довга комендантська година, видавниць, Фабула, видавничний дім. Тут можна побачити ціну. Теж від Андрія Кокотюхи більш для старших книг, така величенька, але теж хотілося б і прочитати, звичайно. Але це така більш для старших і трохи більша. Далі е, Віталій Запека «Бабах на всю голову». Видавництво «Віват». Е, е, цю книгу мама читала в дорозі, і їй вона дуже сподобалась. Також і я б хотів би цю книгу прочитати. А також би хотів би е, цю книгу з автографом від самого Віталія Запеки. Але зараз ми вирішили її придбати, а вже потім, можливо, якось домовитись на автограф, е, тому що під час війни е, Віталія Запеку е, просити з автографом було б, можливо, не, не так правильно. Також друга отака ще прикольна книга, яку теж моя мама читала в дорозі, називається «Тільки не пиши мені про війну» Павло Вишебаба. Зараз дуже популярна книга. Також тут, е, крім цієї, е, крім «Тільки не пиши мені про війну», також отак, отакі є написи, е, які можна відчути. Е, і це дуже прикольний варіант.
Е, теж дуже популярна зараз книга. І цю книгу теж мама читала в дорозі, і вона, і вона розір-, розривалася, яку читати, «Бабах» чи цю книгу. Теж хотілося б е, прочитати цю книгу. Далі е, Юпак, е, видавництво «Білка», Юпак, ціна. Теж така книга, більш серйозніша, величенька. Але думаю, що я до неї колись дійду, прочитаю і обов'язково зніму на неї відео. Далі е, Моя УПА. Е, видавництво Старого Лева. Ціна. Теж така величенька книга. Запах камера не передає. І е, книга е, Війна дві тисячі двадцять другий рік, е, видавництво Старого Лева. Ціна. Отака книга. Теж хотілося б до неї дійти і її прочитати. Також тут можна побачити авторів. І також е, книга, про яку б я хотів би зняти е, отдельне відео. Отака книга, Татусева е, книга. Я, про неї я зніму окреме відео. Е, цю книгу ми теж придбали в крамниці Є, в книгарні Є. Отакі книги ми розглянули сьогодні, а ви читайте українською, читати, читайте різними мовами, але тільки не російською, тому що на що вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!